Вже побагряніло листячко на клені, на каштані листя жовтою каймою. Таких фарб немає влітку, ні зимою. Недаремна осінь зветься золотою. Сьогодні я пропоную виконати аплікацію «Осіннє деревце». Для цього нам знадобиться папір коричневого кольору, кружечок помаранчевого кольору та листячко різнокольорових. Стовбур ми зробимо за допомогою малюнка руки. Обведемо руку та по контуру виріжемо. Наклеїмо на помаранчевий круг вирізану руку та наклеїмо листячко. Щоб наше деревце стояло, приклеїмо втулку із туалетного папіру або просто наклеїмо на папір голубого кольору. Ось які гарні деревця у нас з вами вийшли.